І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. Як я зрозуміла, вам сподобалось відео, де я розповідаю, як краще справлятися з підлітками, як знайти спільну мову, і я хочу зняти схоже відео. Ось, що треба навчитися підлітку до того, як він стане дорослим. Ось. Бо якщо підліток нічого не буде вміти, не якось буде старатися, то він буде як дитина, яку вчили, яку просто кинули в воду, щоб вона навчилась плавати. Ось. Тому я вам розповім. Ну, найбазовіше це те, щоб він зміг справитись з собою і щоб він якось зміг бути в соціумі. Тобто, перше, це готувати. Ось. Я не кажу про те, що треба готувати торти, кекси, там, запіканку та вміти варити плов на 25 людей. Ні, це найстандартніше готування, тобто якусь картопляне пюре, макарони, пожарити там курку, може запекти, не знаю, теж якесь м'ясо, смажити якісь стандартні продукти. Ось. Тобто розуміти, що, наприклад, макарони ти не кидаєш в холодну воду, а, наприклад, тільки в кип'яття, тільки коли вона вже закипіла. Ось. Наприклад, що макарони треба посолити до того, як ти їх туди закинеш в воду. Ось. Те, що і там різні багато аспектів, що, наприклад, що краще почати смажити яєчню, коли масло вже нагрілося. Ось і так далі. Далі. Це побут. Тобто, наприклад, вміти прати, це найобов'язково розуміти, де взагалі підлітки або навіть дорослі люди такі, а що, треба ділити одяг на білий, чорний, різнокольоровий, ще якісь є різні види прання, там, м'який, там, делікатний для взуття і так далі. У них просто очі на лоба лізуть від такої інформації. Ось.
Треба, щоб вона вміла читати, наприклад, бірки на одязі, що, наприклад, це делікатна річ з шовку, її можна прати тільки руками. Ось. Або, наприклад, позначку, що взагалі цю куртку не можна прати, тому краще її не купувати, бо ти походиш один сезон, а потім не зможеш її попрати. Ну, якось не окей потім пару років не прати одну й ту саму куртку і ходити в ній. Ось, розбиратися в одязі, тобто купляти одяг якісний, тобто, щоб він не зіпсувався з часом. Той одяг, який не вицвіте після першого прання. Ось, розбиратися в хімії. Не в хімії, яка в школі, бо в школі майже ніхто не розуміє хімію, а я про продуктову хімію. Ось. Наприклад, що ця баночка для унітаза, цьой ти миєш, наприклад, зеркало та вікна, цьой ти миєш плиту, цьой ти протираєш поверхності, ця відмиє плісяву, ця відмиє жир. Ось. Далі. Прибирати, мити підлогу, там, наприклад, пилісосити, підмітати. Ну, це базове. Те, що мені так здається, що майже всіх вчать з малого віку. Ось. Далі, фінансова грамотність. Бо є така тенденція, що люди фінансово неграмотні. І коли йдуть в магазин, бачать рюкзак за акцією, а він розуміє, що в нього вже 25 таких самих однакових рюкзаків, схожих. Але він купляє 26-й, бо він не розраховує свої фінанси, наприклад, треба відкладати, повинна бути фінансова подушка, тобто це той ліміт грошей та сума, на яку ти можеш прожити 3 місяці. Ось. Тим, що треба, коли ти отримуєш зарплату, не зразу йти в магазин одягу і тратити на нові джинси, нову кофту, якщо в тебе вже є 10 пар джинсів і 15 кофт. А розкласти на групки, поділити, це на комунальні послуги, це на їжу і так далі. Це повинно вчитися з маличку. Бо людина не буде розуміти, якщо її не навчила, просто давали кишенькові гроші, скільки вона захоче, а вона тратила направо і наліво. Потім вона, коли подорослішає, Купить собі 5 кофт, двоє суконь, не знаю, там PlayStation 5, і потім такий: "Мамо, батько, допоможіть, у мене нема грошей на їжу". Ось. Шити. Я зараз не про таке, щоб вишивати хрестиком, і шити якісь сукні, якийсь дизайнерський одяг. Ні. Щоб, наприклад, у тебе така кофта, яку вже ти ніде не знайдеш, вона доволі таки ти один раз наділа, десь зачепилась та маленька дирочка, щоб ти їх міг зашити. Або ти купив джинси, які в бедрах тобі нормальні, але в талії вони тобі, наприклад, широкі. Щоб ти міг чуть-чуть підшити, щоб вони на тебе добре сиділи. Ось. Або блузка якось не так сидить в плечах, ти підколов її, і вона підшив, і вона краще виглядає. Пришити гудзик і так далі. Тобто базові такі речі. Ось, або усі грязні шкарпетки у тебе, бо ти забув їх попрати, у тебе єдина пара, тобі треба скоро йти в гості. Ті шкарпетки, які ти попреш, вони не висохнуть, а на тих дирка, і ти можеш підібрати, наприклад, вони фіолетові, підібрати фіолетову нитку, або якщо нема фіолетової, наприклад, схожу, синю, ось, і зашити. Далі. Що таке базове? Розбиратися в тому, чи зіпсувались продукти. Тобто те, що він прийде в магазин, подивиться. Ну і воно вже скоро просрочиться. Краще його не брати. Або, наприклад, там відкриє холодильник і побачить, у мене вже салат з майонезом вже другі сутки лежать. Може його з'їсти. Але якщо б дитину з маличку навчила, коли там, я не знаю, 14-15 років, може навіть раніше, що салати з майонезом будуть триматися, ну, максимум десь 8 годин. І то не факт. Взагалі найкраще зробив салат, з'їв 6 годин. Ось, і такі молочні продукти, що, наприклад, якщо відкрити щось, то воно буде зберігатися набагато менше, ніж якщо воно було запаковане. Ось. Або те, що, наприклад, торт, який з кремом, де є яйця або щось типу такого, то він довго не простоїть в холодильнику, його, як і раніше, треба з'їсти. Ось.
Далі, правильно робити покупки. Не про фінансову грамотність, а, наприклад, те, що коли він прийде, він буде знати, що треба купити. Ось. Що, наприклад, у нього нема молока, то він може піти хліба купити, а у нього є вже хліб. То це вже буде неправильно, бо він про це забув. Треба писати список, чого нема. Тоді направлено, наприклад, в телефоні вже у багатьох магазинах є свої додатки, де ти можеш подивитися акції і так далі. Ось, ти зайдеш, подивишся там, наприклад, в Сільпо зараз молоко по акції. І воно на 20 гривень дешевше, ніж в АТБ. Ось, тому я піду в Сільпо. Одна й та сама відстань. Далі. Бути в соціумі, щоб людину, наприклад, вчителям платять, щоб вони терпіли вас. Але в дорослому житті ніхто не платить людям, щоб вас терпіли. Ось, тобто, щоб була повага. Наприклад, добрий день, можете підсказати, будь ласка, дорогу до найближчого метро, яке може мене відвести в цей пункт? Так, пані, ось сюди можете пройти, так називається вулиця, так називається станція в метро. Дякую, що допомогли. Гарного дня! Ось, бачите, виховано. Тим, що можете спілкуватися, виховано, не огризатися. Ось. Тобто, якщо ти будеш на роботі грубити якось, я не знаю, з директором йому грубити якось, поводитись не етично, може навіть якісь жарти, які є доволі таки недоречні, ось говорити, то вас будуть вважати некомпетентним та можуть звільнити за те, що ви не поводитесь професійно. Ось. Є багато різних пунктів, що треба навчитися. Наприклад, іще мати хобі. Якщо ви хочете мати друзів, не як в школі, ви однокласники, тому ви друзі, ви сидите за одною партою, тому ви здружилися. Але в соціумі ти зараз не дуже легко та й знайти собі друзів. Просто підійти і сказати: привіт, давай дружити, Так більше не працює, це не дитячий майданчик і не школа. Ось тому у вас повинні бути хобі, якісь захоплення. Наприклад, ви будете малювати, наприклад, виставляти в Інстаграм, Тикток та якісь інші соцмережі свої малюнки, коментувати та говорити правду, що ці малюнки гарні, бо багато, більшість. Я дивлюся, і кожен малюнок мені подобається, який я бачу в соцмережі, наприклад, прокоментувати. Він дуже гарний. І потім ця людина буде така в пориві такого щастя, що ви зробили комплімент, бо художникам в соцмережах дуже важко, бо вони не трясуть дупою, як якісь блогерики, у яких мільярд переглядів. Добре, не мільярд, а пару мільйонів. Ось. І він подивиться на вашу сторінку, побачить, що ви малюєте. Може, ви малюєте якихось персонажів з фільмів, аніме, мультфільмів, люб-чого, персонажів з книг, які він теж любить. Тому ви можете подружитися. Або, наприклад, в інтернеті шукати друзів. Ось, але для цього треба мати якісь спільні інтереси. Ось. Тобто у вас повинна закрутитися розмова та розмовляти. Ось, якщо людина буде просто холодно, там, я не знаю, ага, угу, і так далі, то людина буде розуміти інша, що йому не цікаво. Краще він буде тратити час на людину, якій цікаво його слухати. Ось. Сприймати нову інформацію, пристосовуватись до неї, бути взагалі таким гнучким, щоб пристосовуватись до якихось умов. Наприклад, якщо, я не знаю, вас звільнили з роботи, і у вас, наприклад, мала зарплата, щоб він знав, що, наприклад, що якщо його колись та й звільнять, коли він стане дорослим, він буде працювати, то він буде знати, що, наприклад, він не буде купляти авокадо з, наприклад, лососем і хлібом, якимсь кунжутом таким посипаним, щоб робити бутерброд. І не купляти одяг в супер якихось дорогих бутіках, а щоб притриматись при покупках одягу, бо одяг, якщо він нормально за ним доглядати, то він дуже довго прослужить, якщо його ще правильно вибрати. Ось, а купити, наприклад, іншу якусь рибу, на по акції або ще якось. Наприклад, замість авокадо, помідори або огірки, або взагалі, якщо у нього є бабуся, у неї попросити, бо домашнє завжди найкраще. Ось, перерозподіляти свої фінансові ресурси, ось, і відповідальність. Тобто те, що якщо людина пообіцяла, вона повинна виконати. Бо якщо вона не буде виконувати, то довіра буде зменшуватись і зменшуватись. До того, що усі перестануть з тобою дружити, бо тобі не можна довіритись. Ти підеш якийсь секрет розповіси. Або, наприклад, позичиш гроші на якусь булочку і скажеш: "Я тобі в п'ятницю поверну", а потім вже пройшло 2 місяці, а йому досі ти не повернув, і тоді втратиться довіра взагалі повністю і вся. З тобою ніхто тобі не буде довіряти. І якщо тебе якийсь форс-мажор станеться, ніхто тобі не допоможе. Ось. Також співпрацювати. Наприклад, ти завжди просиш допомоги у когось, але ніяк його не підтримуєш. Наприклад, ти кожен тиждень постійно позичаєш у нього гроші на, я не знаю, снікерс. Але коли він один раз тебе попросив йому гроші на морозиво, сказав, що я тобі поверну, коли зніму гроші на картці, бо, наприклад, банкомат моєї саме карти далеко, а тут треба платити комісію за те, що це різні банки, а ти відмовиш, то це якось не ок, це red flag. Ось, такий червоний прапорець, і людина зрозуміє, що я тобі позичаю постійно гроші, а ти мені навіть один раз не можеш позичити з тим, що я тобі буквально через півчаса поверну. Ну, це якось не окей. І тим, що ти, якщо будеш токсичний, то тебе ніхто не буде терпіти, бо люди з кожним поколінням, з кожні там 5-10 років, з кожним навіть роком стають більш освічені в психології. Тому вони можуть виявити там людину, яка психічно погано давить на людину, яка просто поводиться так, як не повинна нормальна людина в соціумі. Нарушає його бар'єри, ось, наприклад.
поводиться доволі таки неадекватно і так далі. Ось. Я сподіваюся, що це моє відео буде корисним для вас. Ну а всім до побачення!